Вітаю на каналі. Огляд фундука італійської селекції сорт Кампоніка. Сорт Кампоніка. Великий горіх. Ось дивіться. Округлої форми, чуть-чуть видовжений. Тонка скорлупа, добре набирає ядро. Ось дивіться, який розмір. Розмір <clears throat> приблизно як каталонець і барселонець. Показує чудову силу росту. Так виглядає зараз кущ, при тому, що з нього беремо горизонтальні відводки. Розвивається саджанець чудово. Також практично весь третій ярус гілок був вирізаний на зимове щеплення, тому він так виглядає чуть загущений. Зимою його чуть-чуть краще попідрізаємо, краще сформуємо. Досить достойний сорт італійської селекції. Дякую за увагу, до зустрічі.